Слава Богу, дорога церква. <clears throat> Сьогодні ми вже так багато чули Слово Боже, думаю, ми всі запомнили сьогодні, про що говорилося, правда? От. І коли ми чули про вдячність, мені зразу приходить на пам'ять два таких Божих героя – це Давид і Павло. Коли дивишся їхнє життя, читаєш про їхнє життя, це, кажеться, це люди, які були вміли, так сказати, при різних обставинах життя прославити Господа. Пам'ятаєте, Павло каже, що ці обставини, які склалися в моєму житті, вони послужили до слави Божої. Да? А які в нього були обставини? Узи, да? Тюрма була в нього. Але ці обставини, вони послужили до слави Божої. Знаєте, нам не треба якби бути скорими на слова, да? Написано, да? Навіть якщо щось сталося, не спішити щось говорити зразу. Да? А ми інколи щось сталося, ми не давай зразу говорити. І буває все, що Бог, можливо, для нас хотів зробити добре, ми все своїми словами перечеркнули. Давайте будемо медленно на слова. І другий – це Давид. Ми знаємо, що це Давид, це людина, яка дійсно також завжди мала серце, яке вдячне. І ми читаємо його псалми, і де він, ми часто їх любимо цитувати. Каже, я благословлю Господа у всякий час, да? Хвала йому непрестанно буде в моїх устах. Каже, Богом буде хвалитися душа моя і так далі. І пригадую, так зразу приходить на думку Ісус Навин. Пам'ятаєте, коли вони прийшли в ту землю, розвідали і прийшли і доповіли всьому обществу. І коли вони стали говорити, там 10 чоловік стали негативно говорити речі, а написано, а вони що робили? Успокаювали, да? Вони говорили добре. І я думаю, як він міг говорити добре? А і зразу приходить на думку, що він був, де був, часто був Ісус Навин? При Мойсеєві, при скинії був. Він, коли ти будеш більше часу проводити біля цієї скинії, будеш мати це єднання з Богом, тим більше в нас буде, в нашому серці буде цієї вдячності Богові.
Ісус Навін був там, він служив Мойсею там, да? Він був в присутності Господа. Оце важливо, дійсно, коли ти будеш в присутності Господа, тоді і твоє серце буде дійсно іншим. Ти станеш іншою людиною. Ти будеш по-іншому, навіть при тих обставинах реагувати, по крайній мірі. Ти не будеш, як люди цього світу, говорити і тому подібне. І тому так важливо сьогодні нам бути вблизі нашого Господа. Я хотів би прочитати одне місце Слова Божого, і я думаю, ви зрозумієте. 104-й псалом, <clears throat> з 4 вірша. Якщо можна, висвітіть 104-й псалом, 4 вірш, на українському перекладі його зробіть. Каже, шукайте Господа і силу Його. Шукайте лице Його постійно. Пошукайте Господа і силу Його, і лице Його завжди шукайте. Слово Боже закликає нас шукати Господа. Слово Боже, коли ми говоримо про слово «шукайте», значить це не на поверхності, да, воно знаходиться. Це значить, треба прикласти, як сьогодні ми чули, ці зусилля, щоб дійсно взискати Господа, щоб нас нічого не відволікало. Каже, шукайте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. Знаєте, це дуже важливо, коли ти шукаєш Господа, коли ти приближаєшся до Господа, то дійсно в нашому житті щось происходить. В нашому житті дійсно щось міняється. І нам всім відоме місце, одне прочитаємо ще, це Євангелія від Івана. Його також часто читаємо в наших зібраннях. Це 12 розділ з 21 вірша. Євангелія від Івана, 12, 21. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галилейської, і просили його та казали: ми хочемо, пане, бачити Ісуса. Прийшли люди, які здалеку прийшли. Там написано, греки прийшли, на поклоніння прийшли. І про Ісуса багато було мови, молва про нього дуже розповсюджувалася. І вони прийшли в Єрусалим. І вони зустрілися з цим Филипом і кажуть, нам хочеться бачити Ісуса.
І ми знаємо в історії, в Слові Божому, люди, які шукали Бога, да? Які дійсно хотіли цієї зустрічі з Богом. Тому що це дійсно воно кардинально міняє наше життя. Я думаю, кожен з нас сьогодні тут на цьому місці був момент в житті, коли ви зустрілися з Господом. Був момент, коли ви в своєму серці знайшли Його. І ваше життя помінялося. Зустріч з Ісусом міняє життя наше. Нашу долю міняє. І це дуже важливо. І це постійно каже, шукайте лиця мого. Це не то, що я одного разу його знайшов і все. Щоб мати дійсно це вдячне серце, ви знаєте, потрібно наповнятися, знаєте, Божим Словом. Знаєте, машина, коли ти один раз її заправиш, вона проїде определену кількість кілометрів і потім стане. Так і в нашому житті, ви знаєте. Якщо ми не будемо постійно поповняти ці запаси, нас надовго не хватить, ви знаєте. Батьківськими, знаєте, молитвами ти не будеш постійно жити. Батьки відходять. А ти повинен далі йти за Господом. І тому мені потрібно дійсно наближатися до мого Господа. Тому що там ти знайдеш все для свого життя. Слово Боже каже, шукайте перше за все Царство Божого і правди Його. Каже, а все інше, воно додасться. Знаєте, сьогодні в людей щось якби помінялося. Я говорю за християн. Слово Боже, шукайте, каже, перше за все Божого Царства. Тобто шукайте того, хто дає життя тобі і мені. І ми читаємо, коли ми дивимося в Слові Божому, люди, які шукали Господа. І ми бачимо їхні, вони оставили, можна сказати, в історії слід, коли ця зустріч була з Ісусом Христом. Одна із історій, коли ми читаємо, всім нам відоме місце Слова Божого за Закхея. Каже, він шукав бачити Ісуса. Знаєте, є в житті моменти, коли ти відчуваєш якусь незадоволеність, якусь пустоту, те, що ти розумієш, що щось тобі не достає. Вроді би все є, вроді би, але щось внутрі ти відчуваєш якусь пустоту. І цю пустоту ніхто не може заповнити. Ніякі блага, ніякі, ви знаєте, речі земні, вони не дадуть тобі задоволення. Але дасть тобі задоволення тільки наш Господь. Дасть цю радість, дасть цей спокій, дасть цей мир, це те, що дає нам Господь. І коли ми читаємо всі історії, я вже не буду читати, скажу по пам'яті.
Коли Ісус з ним зустрівся, і коли Ісус зайшов в його дім, він зрозумів, хто є в його домі. І він говорить такі слова. Половину я продаю і роздаю вбогим. А чим кого скривдив, каже, я дам четверо, каже. Ісус каже, нині прийшло спасіння цьому дому. Життя міняється, коли приходить Господь в наше життя, дійсно. Цінності міняються. Погляд на життя міняється. Тобі хочеться дійсно служити Господу. І ради, коли ми читаємо апостол Павло, коли зустрівся з Ісусом, коли ця зустріч произошла в його житті, каже, те, що для мене було надбанням великим, да, перевагою, то ради Христа, каже, я все посчитав за ніщо. Тобто цінність міняється. І він зрозумів, для чого жити. Зустріч з Христом дає розуміння, для чого я маю жити сьогодні. Знаєте, є різні моменти в нашому житті, і люди шукали Господа. Ми знаємо, в Слові Божому дуже було багато людей, які шукали Господа, тому що було великі проблеми. А ми знаємо, що Він є Господь над всіма і над всіма обставинами життя. Я одну історію, це Євангеліє з Марка, 6 розділ, з 53 вірша. Євангелія Марка, 6 розділ. Сьогодні, як ніколи, ви знаєте, дуже багато проблем є в житті людей. І як ніколи нам сьогодні дійсно треба нам наш Господь. Євангелія Марка, висвітіть, будь ласка, 6:53 і по 56 вірш. Перепливши ж вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. Далі там. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його і порозбігалися по всій тій околиці і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І 56-й. І куди тільки він прибував, до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоби могли доторкнутися хоч до краю одежі його. І хто тільки до нього доторкався, той був уздоровлений. Слава нашому Господу! Ми бачимо, Люди, які чули про Ісуса. Ми знаємо Слово Боже, я вже не буду говорити про ту жінку, яка почула про Христа, і вона мала цю зустріч з Ісусом. Ми бачимо, що життя її помінялося. І тут так само вони почули, що Христос переправився на той берег. І люди зразу, вони стали до Нього приходити, стали шукати Його. І як тільки вони почули, вони стали приносити тих, хто потребував втручання Божого. Тому що люди не могли допомогти цим людям. Але слава Богу, що є той, хто може сьогодні допомогти тобі і мені. Якщо ти до нього приходиш сьогодні в молитві своїй, в вірі приходиш до твого Господа, Він є той, хто сьогодні може торкнутися твого серця, твого життя. Він є той, хто має силу і владу. Сьогодні ми згадували Його смерть. Ми згадували те, що Він переміг. І сьогодні Христос, Він дійсно хоче являти свою славу, свою силу. Каже, шукайте сили лиця Його і сили Його шукайте. Тому що Бог є Бог сили. І Він хоче проявляти свою силу сьогодні. Він не помінявся, ви знаєте. Він є той самий. І сьогодні так багато ми сьогодні чуємо нужда за нуждою, біда за бідою, сльози за сльозами. І люди сьогодні потребують Господа. І сьогодні церква, ти і я сьогодні, ти можеш стати тим проводником Божої сили і Божої, щоб Бог проявляв свою славу. Через твою і мою віру, через нашу молитву Бог хоче проявляти себе. І ми бачимо, що люди, які прийшли туди, і вони отримали те, що вони просили в Господа. Знаєте, Бог є той самий. І Його сила не умалилася, ви знаєте. Його рука не стала коротшою, щоб спасати сьогодні людей, щоб являти славу Божу, оздоровляти їх. Бог хоче і сьогодні проявляти себе серед нашого зібрання. І коли ми молимося за людей, коли ми чуємо ці нужди, ви знаєте, як сьогодні вже було братом сказано, щоб ми відчували дійсно, що ми серцем, коли ми молимося, щоб наше серце було задіяне, коли ти чуєш біль чиюсь. Щоб дійсно ти міг молитися з вірою, коли в тебе є любов Божа, ти будеш про це говорити Господу. І я вірю, що Бог буде вислуховувати наші молитви. Бог буде проявляти свою силу. Тому Бог закликає кожного із нас сьогодні, що ми шукали Божого лиця, що ми знали, що вблизі Його є спокій, є радість і є все.
вблизі нашого Господа. І 90-й псалом, коли ми читаємо, той, хто живе в присутності Господа, він знаходиться в покої. Хай Бог нам в цьому допоможе, дорогі друзі, дійсно шукати Господа, наближатися до нашого Господа. І ми знаємо, що і всі, всі, хто до нього наближалися, вони не були розочаровані. Вони не пішли ні з чим, ви знаєте. Не пішли ні з чим. Хай Бог поможе нам дійсно розуміти, що тільки Господь, тільки Він може допомогти в наших труднощах, в наших переживаннях. Коли ми дійсно Його знаходимо, ми знаходимо відповідь на свою потребу. Хай Бог нам цьому допоможе, щоб ми не шукали якісь, знаєте, <clears throat> якісь альтернативних, можливо, якісь рішень наших проблем. Є наш Господь, який вникає, написано, у всі наші життєві діла. Хай Бог нам в цьому допоможе, щоб ми дійсно до Нього направляли свої очі, свої взори. І Давид, він говорить це в 120 псалмі, каже, свої очі я підношу до Господа. Да? Звідки приходить моя допомога? Каже, і поміч моя в імені Господа, який створив небо і землю. Хай Бог нам цьому дійсно допоможе триматися Його і не відволікати свої погляди від нашого Господа. Апостол Павло пише в Євреїв 12 розділ, 12 розділ Євреїв, з першого вірша і нижче. Євреїв 12, 1. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, претерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правицю престолу Божого. Третій вірш. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоби ви не змоглися і не впали на душах своїх. Апостол Павло говорить про безліч, говорить про хмару свідків, людей, які пройшли перед нами, ви знаєте. Сьогодні ми, ви знаєте, нам є на що, у нас є зразки, можна так сказати, у нас є приклади, да, людей Божих, які пройшли, які шукали Господа, які дійсно боролися.
Які не звертали на себе, знаєте, коли часто буває так, коли ти проходиш через якісь обставини, ти дивишся на себе. Як тобі тяжко, як тобі, можливо, як несправедливо щось сталося в житті твоєму. І ти починаєш якби жаліти самого себе. Ми читаємо про Христа. Він не звертав увагу на що? На те, що йому належала слава. А він що отримав? Сором. Він отримав і плівки, і все інше. Але він не звертав на це увагу. Тож Слово Боже нас закликає, тож подумайте про того, хто перетерпів, щоб ми, каже, не ослабіли, щоб ми не зупинилися. Бо хоче, щоб ми йшли далі. І нехай Бог нам в цьому допоможе дійсно, коли ти до Нього звертаєш своє серце, в своїх молитвах, в своїх роздумах. Я вірю, що Господь, Він буде говорити до твоєї душі, до твого серця. Він буде промовляти через Слово, через якісь обставини, через інших людей. Він буде допомагати тобі, щоб ти дійсно міг пройти свою дорогу життєву і увінчатися в славі Божій. Хай Бог нам цьому допоможе. Ми будемо зараз молитися. Ми будемо зараз дякувати Господа за цей день, який Бог дав нам прожити, за те, що ми сьогодні мали цю спільність з нашим Господом, ці заповіді, які ми сьогодні звершали. Нехай Бог поможе. Давайте ми встанемо. Можливо, у вас є якась потреба молитовна, ви можете сказати, і ми помолимося. Помолимося, помолимося, помолимося. Помолимося за всіх, хто сьогодні в дорозі, наші друзі з нашої церкви теж є там на сході, щоб Бог беріг і дороги, їхній транспорт, щоб Божа рука була над їхнім життям. І помолимося за ці нужди, які ми чули сьогодні, за рідних наших близьких помолимося, щоб Господь являв своє спасіння, щоб дійсно Бог, як було в випадку з Закхеєм, щоб Бог дав їм на серце це бажання побачити Христа, хто Він такий, знаєте, щоб Бог провів цю дію в їхньому серці, щоб в їхньому прийшло їх це бажання. Я хочу бачити Христа. Я хочу бачити того, можливо, в кого ви і я віримо, бачачи ваше і моє життя, щоб їм дійсно захотілося зустрітися з нашим Господом. Хай Бог нам цьому поможе, щоб ми дійсно могли являти цю і в житті своєму цю доброту, цю любов Божу проявляти. Хай Бог благословить. Молимося. За погоду помолимося.